Головне питання сьогодні – це стан електрогенерації в нашому місті, це постачання електрики на території нашого міста. І ми сьогодні вранці отримали інформацію від Обленерго. Це було в шість сорок п'ять. В зв'язку з тим, що були обстріли вночі, знову ж сорок шахедів прилетіло по Київській області, тридцять п'ять було збито, але все ж таки п'ять влучили в деякі, в деякі інфраструктурні об'єкти. І ми отримали інформацію в шість сорок п'ять про те, що можуть бути введені знову графіки аварійних відключень. Працівники Обленерго працювали разом з Укренерго, працювали до восьмої нуль нуль. восьма нуль нуль нам надали інформацію про те, що ми можемо уникнути аварійних відключень, якщо буде введено дві черги. Вони ввели дві черги планових відключень. Звернулися до нас про те, щоб ми звернулися до мешканців нашого міста і до підприємців про скорочення можливості використання приладів, електричних приладів, зменшення використання електроенергії. Ми також це робимо до великих підприємств, одразу звертаємося, але що вдалося на даний час? На даний час вдалося нам уникнути просто аварійних відключень і зберегти цю ситуацію. Вона може погіршитися кожної години, тому що нестабільна ситуація зберігається ще після останніх, що було на минулому тижні, ударів ракетами, і зараз після цієї ночі, після шахедів прильоту їх, також ситуація є не вже дуже нестабільною. Для того, щоб її зберегти, треба все ж таки терміново балансувати на ринку електроенергії по всій Україні. Це централізований процес. І також прошу всіх з порозумінням до цього ставитися, тому що енергетики поки що прохають нас зменшити електроспоживання і зберегти спокій. На вечір ми все ж таки плануємо, щоб у нас графіки планових відключень збереглися, ну і будемо все необхідне робити для, для того, щоб була справедливість. Якщо, в принципі, якщо у нас вже є відключення, мінус чотири, як нам обіцяють, зараз плюс два, і хоча б без аварійних, то хоча б це було пропорційно серед усіх. Над цим ми також працюємо. Що стосується тепла, дійсно, після ракетного удару, який був на тому, на минулому тижні, була одна нештатна форс-мажорна ситуація. Ми на декілька годин її мали. Не буду казати, не можу казати, що це аварія, але це невеличкі пошкодження в системі. Ми їх швидко вирішили і відновили теплопостачання. Декілька годин були відповідні скарги по декількох районах, по деяких, по декількох вулицях і адресах. Ми їх отримали, але ми швидко це зробили разом з нашими тепловиками. Що стосується водопостачання, ситуація контрольована. Ми зараз слідкуємо за тим, щоб у нас не відключалися, а якщо відключ-, відключалися, то підтримуємо це генерацію власною, саме генераторами для підйому води. Тому що ми, ви розумієте, що якщо у нас не буде повністю знеструмлені будуть більше десяти годин наші скважини, ми піднімаємо воду і розвозимо її. Ми до цього готові. На зараз вода в місті є і будемо слідкувати за тим, щоб завжди наші м, були скважини забезпечені електрикою. Ми це, над цим працюємо разом з нашими обленерго, і ми постійно коригуємо графіки, вимагаємо від них коригування графіків для збереження інфраструктури, щоб вона завжди у нас працювала. Що стосується роботи світлофорів, також ми дане питання вирішуємо. Єдине, що після того, як сьогодні вночі отримали інформацію про аварійні відключення, ситуація погіршилася, і ми все ж таки знаходимо можливості для того, щоб була альтернатива. Не централізоване постачання, а від системи для світлофорів, а альтернатива. Над цим ми зараз працюємо. І також, що стосується роботи пунктів незламності, вони у нас забезпечені тридцять шість пунктів незламності і також пункти обігріву, вони забезпечені сьогодні генераторами. Ми зараз також готуємо процедуру додаткової закупівлі генераторів, тому що ми розуміємо, що зима тільки починається і на велика кількість генераторів потрібна. Тому процедура зараз ця буде, ми обов'язково до нового року її проведемо і будемо закуповувати для всіх інших пунктів, де люди можуть прийти, зарядити телефони і погрітися, також забезпечені генераторами. Сьогодні ще раз звернув увагу під час апаратної наради про те, що у нас деякі вивіски на магазинах ну, нагадують просто такий е, звичайний режим роботи. Тому коли вночі у нас горять вивіски, я, я це сприймаю як образа для всіх мешканців. Тому що коли ми економимо, коли ми, я вимагаю від всіх там прати у відповідні часи, використовувати електрочайники, взагалі не використовувати електрочайники, всі інші прилади використовувати тільки не в піковий режим, а у нас вночі горять вивіски, я думаю, вночі це точно не потрібно, тому що це і порушення в тому числі світломаскування, і в зв'язку з тим, що прильоти починаються, починають бути вночі і ці і шахедами, для них потрібно все ж таки бачити локацію, і для них, я вважаю, що це або якісь вороги так роблять, коли не вимикають вивіски, і це навмисно вони роблять, або просто люди не розуміють все ж таки своєї відповідальності. Є відповідне доручення і розпорядження, вірніше, розпорядження голови військової адміністрації про те, що вони повинні бути вимкнені в вечірній час і дотриматися світломаскування. Це було ще в березні місяці, в квітні місяці. Зараз, на жаль, розслабилися деякі підприємці. Ми їм нагадаємо зараз про це. Я думаю, ми підготуємо відповідний проект рішення виконавчого комітету, який ще раз їх зобов'яже, і це буде вже документально прописано, що якщо вони будуть порушити ці правила і будуть вивіски включати, до речі, і вдень, і вночі, то у них буде відповідно на них накладено стягнення.